Співачка Йолка, яка ще 10 років тому була однією з найпопулярніших в українському шоу-бізі, сьогодні активно будує кар'єру в Росії. Артистка гостро реагує на запитання про її громадянську позицію і навіть закрила свої сторінки у соцмережах від українців. Телеграф UA зібрав все, що відомо про минуле співачки, та з'ясував, що вона каже про війну в Україні. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Справжнє ім'я Йолки – Єлизавета Вальдемарівна Іванців. Вона народилася 2 липня 82 року в Ужгороді у сім'ї музикантів. Батько артистки Вальдемар Іванців був колекціонером джазової музики, мати Марина Ляшенко грала на трьох інструментах, а бабуся і дідусь співали в Закарпатському народному хорі. Спочатку Йолка навчалася у середній школі номер 8 в Ужгороді, а потім перевелась у 19-ту. Школяркою вона була учасницею команди КВК «Палата номер 6», яку пізніше перетворили на збірну Ужгорода та Вінниці. Саме завдяки цьому захопленню вона здобула свою першу популярність. За словами виконавиці, свій псевдонім вона не вигадувала спеціально. Йолкою її почали називати з 11 років. Це прізвисько випадково вигадав її друг, а решта просто підхопили. З тих пір співачка майже не реагує на своє справжнє ім'я, адже звикла до того, що навіть мама кличе її Йолочкою. Після закінчення школи майбутня співачка вступила до музичного училища за класом вокалу, але так і не завершила навчання. За її словами, причиною стало те, що стосунки з викладачами у неї не складалися. У 2001 році гурт B&B, в якому Йолка була бек-вокалісткою, виступав на міжнародному фестивалі Rap Music, де майбутню зірку помітив лідер гурту Bad Balance Влад Валов. Згодом він став першим продюсером співачки. Втім, спочатку Йолка пішла зі сцени через розвал групи B&B. Протягом 3 років співачка працювала офіціанткою у кафе і вже не вірила в успіх своєї музичної кар'єри. Все змінилося, коли їй зателефонували з компанії того самого Валова і запросили до Москви. Підписавши контракт з російським продюсером, Йолка записала декілька пісень, одна з яких «Город обмана» швидко потрапила до хіт-параду радіостанції «Максимум» і протрималась у ньому 12 тижнів. Вже у листопаді 2005-го вийшов дебютний альбом виконавиці.